Виявлено пістолет, зовні схожий на Макарова, у якого запобіжник вимкнутий. Дістаємо магазин. В магазині відсутні набої. Значну кількість речовини бурого кольору у вигляді краплин. Із вказаних краплин буде виконано змив на марлевий тампон.
Я достаю сзади ствол и в живот выстрелил. Вот это я помню.
Вчинення злочину, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Дивіться прямо. Змиви з вух на два марлевих тампони. Змиви з обличчя на два марлевих тампони.
В Одесі поліцейські оперативно встановили та затримали містянина за підозрою в умисному вбивстві. Подія сталася в ніч з третього на четверте червня у багатоповерхівці на вулиці Академіка Корольова. Наразі встановлено, що двадцятивосьмирічний чоловік, який приїхав з сусідньої області на вихідні до брата в Одесу, почув з родичем гучну музику та галас, які лунали з сусідньої квартири. Зробивши мешканцю оселі зауваження щодо шуму, той почав поводити себе агресивно. В ході конфлікту, який виник між чоловіками, порушник декілька разів вистрелив з пістолета в одного з братів, який унаслідок отриманих травм помер на місці. Після скоєного зловмисник з місця вчинення злочину втік. Втім, поліцейські оперативно встановили його особу та місцезнаходження і затримали в квартирі матері у цьому ж районі міста. З місця події правоохоронці вилучили зброю, яка попередньо є вогнепальною, та кілька гільз, які будуть скеровані на експертизу.
Звідки у затриманого зброя і походження, слідчі будуть встановлювати в ході розслідування. Наразі слідчі поліції вже повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України в умисному вбивстві. Його затримано в процесуальному порядку і вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне молодикові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Слідство триває.